Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір.
Вітаю.
Якщо говорити в цілому про те, чим має стати ось цей національний е, цвинтар, е, яким чином це має впливати або, може, навіть формувати національну політику пам'яті, новітньої пам'яті в сучасній війні? Чим є цей, або чим має стати ось це місце?
Дякую за запитання. Насправді, дійсно, відкриття Національного військового меморіального кладовища є непересічною подією в історії сучасної України. Вперше в Україні з'явилось місце для поховання загиблих захисників державності. І уніфікація, і єдиний стандарт почестей при похованні – це початок. Далі в нас планується і розміщення пам'ятників, на які ми будемо оголошувати конкурси архітектури, і створення музею, і в подальшому розповсюдження цієї норми на інші регіони країни, для того, щоб кожен захисник та захисниця, а також їхні родини, розуміли, як відбудеться останній шлях, і що держава піклуватиметься про місце поховання людини, яка поклала життя на захист незалежності та державності України.
Коли ми говоримо про уніфікацію, пані Наталю, якщо дозволите, то йдеться і не тільки про місця для поховань, а й про місця спільного пам'ятання, спільного вшанування пам'яті. Бо для мене дуже велике питання отакенне, а чому не всюди зупиняється рух, коли дев'ята година ранку? А чому ми не маємо усталеної якоїсь, знаєте, сигналу звукового, візуального, не знаю, як навіть, щоб ми всі розуміли, що от зараз стань і зупинись. Зізнатися, історія – це навіть не стільки запитання, скільки думка вголос, якщо дозволите. Історія про те, що наших захисників привозять на центральну площу в Києві, зупиняється рух, а ти йдеш по своїх справах, і ти розумієш, що щось хтось говорить в гучномовець, там завжди хтось щось говорить, і ти не одразу розумієш, що відбувається. Що конкретного Сергія, Віталія, Миколу зараз проводжають в останню путь. Якщо б це була уніфікована історія, я сама ставала свідком, люди проходили, а потім поверталися, дехто ставав на коліна. Ми не маємо спільної традиції і спільного правила. І якщо би це було, мені здається, що, напевно, що більшість людей би зупинялися, ставали, і воно виглядало би як спосіб спільного пам'ятання і спосіб спільного, спосіб віддати спільно, вшанувати так людину, яка дозволила тобі жити тут і зараз.
Вшанування. Угу.
Ну, якщо дозволите, це такі думки вголос. Не знаю, можливо, це і обговорюється, до речі, десь там високо в кабінетах, і, можливо, ми скоро почуємо якісь спільне напрацювання.
А насправді пам'ятування – це дійсно, по-перше, активна дія. Це не щось, що сталося один раз. А, і зараз які є речі? Є, коли місцеве самоврядування приймає рішення про звуковий сигнал або про зупинку транспорту, це, власне, таким чином і вибудовується. І однозначно це відповідальність кожного з нас, кожного українця. І без нагадувань зупинитись о дев'ятій ранку, без нагадувань віддати шану в цей час тим, хто поклав своє життя. Неможливо, на жаль, і це нормально, напевно, щоб традиція з'явилася. Традиція – це щось, що випрацьовується через проби, помилки. Тому ми йдемо цим шляхом, ми йдемо разом. Я впевнена, що як ще один символ нації ми випрацюємо обов'язково.
Давайте згадаємо про тих, хто має статус учасників бойових дій. Понад мільйон людей – це вже станом на зараз. За прогнозами, щонайменше чотири мільйони буде до завершення війни. Як відбувається процес адаптації, коли ми вважаємо її ефективною? І найчастіше, з якими людина стикається складнощами?
Насправді тут дуже просто виділити декілька пріоритетів. Перший – це здоров'я. Власне, людина під час бойових дій тим чи іншим чином, навіть без поранень, отримує вплив температури, погоди, неможливості контролювати там своє харчування, тиск тощо. Тому перше питання для кожного захисника та захисниці стає здоров'я фізичне і ментальне, а далі вже захисники та захисниці готові в більшій або в меншій мірі шукати свою реалізацію в цивільному житті. Тому починаємо зі здоров'я, далі працюємо з реалізацією в цивільному житті. На цьому і побудована стратегія ветеранської політики, яку ми реалізовуємо разом з іншим міністерством і з обласними військовими адміністраціями.
Ну, якщо, до речі, говорити про цю стратегію, я думаю, що це така далекоглядна історія, тому що ми маємо розуміти, як, як відбуватиметься ось ця інтеграція, повернення в е, суспільство. Та якщо говорити про реабілітацію в цілому, є меморандум, нещодавно він був ухвалений між Україною та Великою Британією, який якраз і передбачає ось це, ось ці практичні кроки. Розкажіть детальніше про те, чим є цей документ і що він передбачає.
Е, насправді ми сьогодні в Україні є зразком і для інших країн. Такої кількості ветеранів, які в нас зараз не було давно в жодних країнах, при тому і молодих ветеранів, і ветеранів середнього віку. Тому взаємодія з Міністерством у справах ветеранів інших країн – це обмін досвіду. Щось ми вчимось, щось вже ми можемо поділитися. Власне, меморандум з Міністерством у справах ветеранів Великобританії, який підписано на реалізацію безпекових угод, і передбачає обмін досвідом, роботу спільну в напрямку ментального здоров'я, розбудову інфраструктури ветеранських просторів тощо.
Ось ця співпраця, що вона теж передбачає? Чи правильно я розумію, що це теж, ну, в якійсь мірі може бути там переймання досвіду підходів ем, західних підходів НАТО, тому що армія Великої Британії – це армія Північно-Атлантичного альянсу?
Як я вже сказала, тут е, взаємний обмін досвідом.
Угу.
Тому що такого досвіду війни, який є зараз в Україні, на жаль, жодна країна числа НАТО не має. Тому так само, як в, в медицині полю бою, в тактичній медицині, зараз НАТО готове і дивиться на те, як розвивається війна в Україні і вносить корективи в свої протоколи, аналогічно і в питаннях ветеранської політики. Той досвід, який був двадцять років тому, коли не було, ну, зовсім інша ситуація в світі, і в економічному плані, і в інформаційному. У нас інтернету ще не було двадцять років тому в такому вигляді, як зараз є. То ми беремо краще з того, що працює в країнах-партнерах, і ділимось тим, що бачимо, працює краще у нас.
Дякуємо. Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів, була із нами на зв'язку і говорили про те, з чим стикаються учасники бойових дій, ну і про спільне пам'ятання тих, хто віддав життя заради нас.